Порада від Всесвіту, така якась душевна атмосфера зараз, і я так захотіла спитати. Порада від Всесвіту. Максимум беріть, знаєте, навіть там, де пусто, кажеться, в душі, максимум беріть звідти якусь мудру інформацію. Це потрібно пережити для того, щоб набути досвіду, показують вам. Це знання, яке з вами лишиться на все життя. Як би важко десь не було, сприймайте це як, знаєте, ще одна сторінка вашого досвіду. От так мені йде. Тому що нелегко зараз показують, але це треба пройти. Просто мужньо треба пройти і розуміти, що ваша історія пишеться. Отак от. Порада від Всесвіту. Бачите, є якісь випробування, але показують, що ви в потоці. Так має бути. Чомусь так має зараз бути. Цей хрест ви не можете не нести. Це прийшло не просто так. Випробування можуть бути або з королем бубновим, мужчиною якимось, або з фінансовою стороною питання. Це треба пройти для чогось далі. Да? Це вже дивиться на великих розкладах для чого. І вам порада, просто будьте в потоці, приймайте все, що дає вам Всесвіт, і ви на вірному шляху. Порада від Всесвіту. Зверніть увагу на те, що ви трошки підкашуєте своє здоров'я, десь сильно чимось живете, або просто зверніть увагу, якщо є якісь дзвіночки, то зверніть увагу на своє здоров'я.